Вправа номер 32, третій пункт. Яким є тиск газу у колбі Б, рисунок 3, якщо тиск газу в колбі А дорівнює 100 гектопаскаль? Ну що ж, ось цей рисунок 3 на дошці. Що ми можемо тут побачити? Бачимо, що у нас є колби А і Б, у них міститься газ і в одній, і в другій. І також є рідинний манометр, в ньому налита вода, є шкала. Ну і нам треба попрацювати спочатку з цим рідинним манометром, щоб правильно записати умову нашої задачі. Я пропоную провести пунктиром оцю лінію, де у нас вода з'єднується з нижчим рівнем. Отже, пунктиром позначаємо ось так, проводимо пунктиром. Так. Ну і чому ми тут позначили? Справа в тому, що в цій рідині, в воді, в будь-якій іншій також, на одному рівні тиск буде однаковий. Якщо ми тут позначимо деякі точки, наприклад, тут точку і тут точку, ну, як їх можна назвати? Ну, давайте назвемо їх точка С і точка Д, бо А і Б у нас вже є, то тиск, відповідно, в цих точках буде однаковий. У точці С у нас тисне тільки газ у А колбі, а у точці Д, окрім газу в точці Б зверху, який тисне, ще в нас є гідростатичний тиск. Тобто, якщо ми зараз проведемо отут, де зверху лінію, так, то тут треба позначити, що в нас іще буде тиснути вода ось цієї висоти. Є? Ну що ж, підписуємо, що тут у нас буде висота H. Висота, ну я з цієї сторони напишу, висота H. Чудово. Ну що ж, всі необхідні пояснення ми зробили, зверніть увагу, тут написані сантиметри. Ну, а зараз забираємо тоді лінійку і записуємо, що нам дано. Отже, дано. У нас є вода. Запишемо густина води. Це чиста вода. Візьмемо, в кінці підручника є таблиця, 1000 кг на кубічний метр. Є. Далі. У нас сказано, є тиск у колбі А. Пишемо P з індексом А. P з індексом А дорівнює.
100 гектопаскаль читається правильно. Гектопаскаль. Не плутайте з великою літерою Г. І це дорівнює 100, що множиться. Гекто означає 100. І дописуємо паскалі. І це дорівнює 100 помножити на 100, це буде 10 тисяч паскаль. Є? Далі. Ми бачимо, що у нас є різниця рівнів, бо тут у нас додатково в точці D тисне вода висотою H. Якщо тут у нас 0, то вгору 10 см і внизу 10 см, то разом у нас 20 см. Записуємо, що висота H у нас дорівнює 20 см. І оскільки сантиметр – це сота частина від метра, 20 сотих частин, це буде 0,2 метра. 0,2 метра. І ще нам знадобиться G, прискорення вільного падіння. Я візьму наближено для зручності. Пишемо G дорівнює 10 ньютон на кілограм. Є? У нас запитують, яким є тиск газу у колбі B? То ми пишемо P з індексом B, знак питання. Є? Як знайти тиск у колбі B? Ми почнемо з того, що тиск у точці С такий самий, як і тиск у точці D. Давайте це запишемо, я навіть можу це жовтим записати. Отже, тиск P у точці С такий самий, як тиск P у точці D. Є? Ну що ж, отже, ці тиски однакові. Чому? Тому що у рідині, а тут у нас вода, на одному рівні тиск однаковий. Якщо тиски однакові, то запишемо, чому дорівнює тиск у точці С. P у точці С, там тисне тільки газ з балону А. Так? Тобто ми пишемо, що це буде дорівнювати P з індексом А. Ну, а як знайти тиск у точці D? P у точці D дорівнює. Цей тиск у нас буде складатися з тиску в балоні B плюс тиск, який створює у нас вода висотою H. То ми пишемо це тиск P у точці B, у балоні B плюс оця вода тисне, це буде гідростатичний тиск, він обчислюється за формулою ρ G H.
Добре, ну що ж, давайте тоді підставимо, прирівняємо ці праві частини. Отже, записуємо, що звідси випливає. Так, звідси випливає. Замість P з точки С пишемо, що це дорівнює PA, так, P в точці С, а замість PD пишемо дорівнює P з балона B плюс ρ G H. Нас цікавить P з індексом B. Як його знайти? Ну, дивіться, це буде невідомий доданок, ну або можна перенести ρ GH через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що звідси випливає, що якщо ми перенесемо, то вийде, що PA, тут у нас було плюс ρ GH, зліва буде мінус ρ GH, дорівнює PB, тиск у балоні B. Ну і маємо формулу для PB. Отже, пишемо P тиск у балоні B дорівнює. Отже, тиск у балоні А мінус ρ GH. Формулу ми отримали, а зараз давайте обчислювати. Записуємо тиск у балоні B дорівнює. Отже, тиск у А у нас 10 тисяч паскаль. Паскаль є. Далі, ну і відняти, пишемо мінус. Ро у нас дорівнює 1000 кілограм на кубічний метр, що множиться. G у нас дорівнює 10 ньютон на кілограм, що множиться. Ну і H у нас дорівнює 0,2 метра. Так? І це дорівнює. Ну що ж, як будемо рахувати? Одиниці дивимося, кілограми у нас скорочуються, одні метри у нас скорочуються, залишаться у нас квадратні метри. Ньютони на квадратні метри – це паскалі. Отже, вийде тоді 10 тисяч паскаль мінус. Так, 10 множимо на 0,2, це буде 2. 2 на 1000 це буде 2000. Отже, мінус 2000 паскаль. Ну і це буде дорівнювати тоді 8000 паскаль. Ну що ж, 8000, 1000 це кіло, можна записати як 8 кілопаскаль. Записуємо, що це дорівнює 8 кілопаскаль. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, яким є тиск газу у колбі Б? Записуємо P у колбі Б дорівнює 8 кілопаскаль. Є. Ну що ж, ось така задача на використання рідинних манометрів. На цьому вправу завершено.